Сьогодні ми продовжуємо разом читати послання апостола Павла до Галатів. Вже в нас буде сьогодні четвертий розділ з 1 по 11 вірш. І сьогодні ми відповімо на дуже важливе питання, яке логічно випливає з нашого статусу. Якщо ми, як ви щойно чули, справді є синами та спадкоємцями Бога, то чому ж ми іноді продовжуємо жити наче раби? Чому ми повертаємось до старих правил, страхів, звичок і спроб заслужити те, що нам вже дано? В цьому розділі Павло пояснює цей парадокс і показує, як Бог остаточно вирішив його. Давайте разом прочитаємо сьогоднішній уривок. Тож я кажу, поки спадкоємець ще дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем усього. Він підпорядковується опікунам і управителям до часу, встановленого батьком. Так само і ми, коли були дітьми, знаходились в рабстві матеріальних і духовних основ світу. Але коли настала повнота часу, Бог послав свого сина, народженого від жінки, народженого під законом, щоб викупити тих, хто під законом, і щоб ми отримали всиновлення. І оскільки ви, його сини, Бог послав Духа свого Сина в наші серця, Духа, який кличе «Авва», тобто «Отче». Отже, ти вже не раб, а син, а якщо син, то й спадкоємець через Бога. Раніше, коли ви не знали Бога, ви були рабами тих, хто за своєю природою не є богами. Але тепер, коли ви пізнали Бога, точніше, коли Бог пізнав вас, то як ви можете повертатись назад до тих слабких і жалюгідних основ світу? Хочете знову себе поневолити? Ви дотримуєтесь особливих днів, місяців, пір та років. Боюсь, що всі мої зусилля, витрачені на вас, були марні. Отже, сьогодні ми розглянемо тему, яка називається «Не раб, але син». В ній ми розглянемо три пункти нашої теми. Це життя раба, повнота часу і початок усиновлення. В першому пункті життя раба давайте подивимось на перший вірш. Павло каже, тож я кажу, поки спадкоємець ще дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є володарем усього. Яка неймовірна трагедія. Юридично він син, він спадкоємець всього величезного майна, але по праву цей спадкоємець володіє всім. Але на практиці він нічим не відрізняється від раба. Він не має доступу до банківських рахунків, не приймає рішень, не може вільно розпоряджатись своїм часом. Він знаходиться під управлінням вихователів та опікунів. Він ще не доріс до того, щоб керувати своєю свободою.
Образ, який використовує Павло, ідеально описує життя людини, яка ще не прийшла до повноти у Христі. Життя грішника – це не просто вчинення поганих вчинків, це життя у рабстві. Тому що Павло називає рабстві матеріальних і духовних основ світу. Згадайте притчу про блудного сина. Син, який по праву був спадкоємцем, зажадав свою частку і пішов від батька. Він хотів свободи, але знайшов лише рабство. Він думав, що незалежність – це свобода від правил батька, але у результаті опинився в свинячому хліві, де помирав від голода. Життя в рабстві у гріха вбиває людину, позбавляючи його гідності, радості і, саме головне, близькості з батьком. Подібно блудному сину, ми не становимось рабами гріха водночас. Гріх затягує поступово. І це торкається як явних, так і прихованих залежностей. По-перше, це в нас буде явне рабство, наприклад, алкоголізм. Це ті гріхи, які видно всім оточуючим. Людина не народжується алкоголіком. Вона стає їм, тому що впускає алкоголь в своє життя і ставить його на першому місці в своєму житті. Цей ідол стає його піклувальником, керує ним, керує його фінансами, здоров'ям, відносинами. Ми бачимо, як це рабство буквально знищує людину зсередини. По-друге, в нас є приховане рабство, маска богочестя. Є і не такі яскраво виражені грішники. Ми не бачимо, як живуть більшість людей. Наприклад, людина може виглядати як зразковий сім'янин, але всередині він може бути одержимим таємними пороками, нечистотою, ненавистю. Зовні в нього маска богочестя, а всередині в нього він буде як звір, може бути насильник, вбивця, наклепник, хто завгодно. Біблія каже про таємниці нашого серця, про наші приховані ідоли, гординя, зависті, засудження, наклепу. Ці гріхи, вони не менш руйнівні. Вони тримають нас у рабстві репутації, в страху, що хтось дізнається правду. Багато хто, як і фарисеї, знали істину і як мали вчиняти, але не вчиняють так. Чому? Дуже часто людина не аналізує себе, своє життя та вчинки. Ісус викривав жорстокосердя фарисеїв, називаючи їх лицемірами, сліпими і вподобляв побіленим трунам. Він робив це не із злоби, а з глибокої скорботи, гніва з приводу їх духовної сліпоти, яка заважала їм іншим пізнати Бога.
Ісус говорив о фарисеях, Він казав їм: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри». Він засуджував їх за те, що вони, дотримуючись зовнішніх розпоряджень, демонструють набожність, але їх серця повні злості, коварства і гордині. Це були різкі викриття фарисеїв. Він казав побілені труни. Ісус порівнював фарисеїв з гарно помальованими ззовні трунами, які всередині повні нечистоти та кісток мертвих. Це порівняння підкреслювало їх зовнішнє благочестя і внутрішнє лицемірство. Він неодноразово називав їх сліпі вожді, тому що вони не бачили істинної суті Божих заповідей і водили в оману інших людей, дотримуючись помилкових традицій. А у суперечці о розлученні Ісус пояснив, що Мойсей дозволив його саме через жорстокосердя людей. Він використовував цей приклад, щоб показати, як фарисеї і книжники тримаються за букву закона, ігнорує Божий задум, заснований на милосерді. Так само у Євангелії від Марка розповідається, як Ісус, побачивши у синагозі людину з висохлою рукою, засмутився жорстокосердям фарисеїв. Вони слідкували, чи буде він зцілювати в суботу. Він зцілив людину і задав їм питання, що має робитись у суботу? Добро чи зло? Врятувати душу або занапастити? Викриття Ісуса були викликані не просто розбіжностями в толкуванні закону, а глибокою духовною проблемою, їх небажанням відкритись істинній волі Бога, яка полягала у милосерді, а не в жорсткому дотримуванні формальним правилам. Павло називає систему, яка тримає людей в цьому рабстві, матеріальні і духовні основи цього світу. Раніше, коли ви не знали Бога, ви були рабами тих, що за своєю природою не є богами, пишеться в 8 вірші. Навіть якщо ми не поклоняємось кам'яним ідолам, ми служимо ідолам нашого серця. Ці ідоли є слабкими і нікчемними духовними силами, як пише Павло, які вимагають від нас зусиль і лишають спокою. Наприклад, ідол самовиправдання, який каже, що ми маємо бути невинними. Тобто це той ідол, який змушує казати нас «винний не я, а хтось інший». Наприклад, обставини, влада, пастор, дружина, чоловік, друг, хто завгодно. Але не я. Він діє у серці як непереборне бажання перекласти цю саму відповідальність, аби не визнати себе винним. Цей ідол – найгірший ворог покаяння, тому що поки ми когось звинувачуємо, ми не потребуємо Спасителя.
Або ідол контроля. Ми повинні завжди контролювати своє спасіння. Він змушує нас вірити, що ми можемо заслужити благословення або убезпечити себе від гніву Божого власними зусиллями. Він проявляється у законництві, коли ми намагаємось отримати благословення Боже через суворе дотримання правил і ритуалів, які намагались, до речі, робити галати, повертаючись до обрізання або шануючи певні дні. Ми раби свого списку справ, тому що не віримо, що робота Христа достатня. Або також ми залежимо від людської думки. Ми повинні мати гарну репутацію. Ми раби того, що про нас кажуть або подумають у церкві та світі. Наш внутрішній стан і наша цінність повністю залежать від зовнішньої оцінки. Цей ідол, який змушує нас носити маску благочестя і уникати справжньої вразливої близькості, тому що страх викриває нас, страх викриття тримає нас у металевих клещах. Ці немічні начала – будь-яка система самоврятунку. Ми будуємо своє життя навколо цих ідолів або правил. І вони, як суворі наглядачі, постійно вимагають від нас зусиль, вказують на наші недоліки і позбавляють нас спокою. Нам потрібен був хтось, хто би прийшов і офіційно перевів би нас у статус дорослого, хто б заплатив викуп за наше звільнення від влади цих самих слабких і нікчемних духовних сил цього світу. Уся людська історія, уся система закона і усіляке наше зусилля самоврятування довели, ми не здатні звільнити себе самі. Але в цьому місці найглибшого розпачу, в момент, коли людство було повністю занурене в рабство ідолів і закону, Бог і прийшов. Так ми перейшли в другий розділ нашої сьогоднішньої теми, яка називається «Повнота часу». Прочитаємо один із найбільш христоцентричних уривків у Писанні. Це буде четвертий розділ, 4 по 5 стих, вірш. Але коли настала повнота часу, Бог послав свого Сина, народженого від жінки, народженого під законом, щоб викупити тих, хто під законом, і щоб ми отримали всиновлення. Павло говорить нам про три взаємопов'язані істини, які складають наше звільнення. По-перше, Павло починає з твердження про втілення. Христос не прийшов як ангел або як дух. Він прийшов народжений від жінки. Чому це так важливо? Щоб викупити нас. Він повинен стати одним із нас. Він повинен був увійти в нашу людську трагедію, щоб стати нашим родичем-викупителем. Тільки істинна людина могла представляти нас перед Богом. І він прийняв на себе всі обмеження плоті. Тобто безмежний, всемогутній, всюдисущий вічний Бог прийняв на себе обмеження людського тіла. Навіщо?
Щоб не тільки зрозуміти нашу слабкість, слабкість ідолів, самовиправдання і інших, але й перемогти її в тих самих умовах, і щоб розділити наше рабство, щоб ми могли розділити його свободу. По-друге, цікаво те, що каже далі Павло. Христос був підвладний закону. Це відповідає на головне питання законників у Галатії. Чи працював закон? Христос не порушував закон. Ми з вами спадкоємці раби, тому що ми неодноразово порушували закон. Ми не можемо виправдатись не перед Богом, не перед самим собою. Але Христос жив абсолютно праведно. Він виконав кожну вимогу закона, яке вимагалось від ідеальної людини. Христос не уникав закону, а підкорився йому. Він не просто прийшов, щоб скасувати закон, він прийшов, щоб виконати його досконалим чином. Він віддав своє життя, щоб повністю задовольнити всі вимоги справедливості. Якби він не був народжений від жінки, тобто людини, і не був під законом, його смерть не мала б спокутувати нас. Наша свобода ґрунтується на досконалій заміні. Як каже Писання, на безгрішнього Бог поклав провину за гріх людей, щоб у ньому ми стали праведним перед Богом. І по-третє, фінальний і найрадісніший акт, щоб викупити тих, хто перебуває під законом, і усиновити нас. Грецьке слово для викуплення означає викуп раба. Це не просто прощення боргу, це купівля людини з неволі на ринку рабів та надання їй тої волі. Ісус викупив нас не золотом і сріблом, а своєю дорогоцінною кров'ю. Такою є ціна свободи. Він заплатив ціну за наше рабство гріху та за наше рабство під законом. Мета його пришестя не просто зробити нас не рабами. Мета – всиновити нас. Він переводить нас зі статусу спадкоємець дитина-раб в статус дорослий син і спадкоємець, який має повноту прав. Це і є Христова перемога. Він не просто звільнив нас від наглядачів закону, гріха та ідолів. Він зробив нас членами сім'ї з повним юридичним правом на спадщину. Так ми підійшли до третього розділу сьогоднішньої теми – печатка усиновлення. Ми побачили проблему – рабство гріха та рабство закону. І побачили рішення – досконалу жертву і послуг Христа. І який результат для нас? Це вже кульмінація Євангелія. Прочитаємо вірші 6 та 7.
І оскільки ви, його сини, Бог послав Духа свого Сина в наші серця, Духа, який кличе Авва, тобто Отче. Отже, ти вже не раб, а син. А якщо син, то й спадкоємець через Бога. Павло показує, що усиновлення – це не просто запис у небесній книзі. Це реальність, що ми переживаємо всередині, як Бог підтверджує, що ми не раби. Він посилає Духа свого Сина в наші серця. Присутність Духа є тою самою печаткою, гарантією і запорукою того, що ми дійсно належимо Богу. Дух дає нам силу жити не як раби, які служать зі страху перед покаранням, а як сини, які служать з любові та вдячності до свого батька. Коли ми боремося з ідолами самовиправдання та контролю, саме Дух дає нам силу відвернутися від цих нікчемних початків і звернутися до Отця. Дух спонукає також нас кричати «Авва, Отче!». Це неймовірна зміна, яка відбувається в серці людини. По-перше, це близькість. Слово «Абба» – це арамейське слово, яке використовували маленькі діти в сім'ї, звертаючись до батька. Воно означає інтимність, ніжність, абсолютну довіру. Раб ніколи б не міг так звернутися до свого пана. По-друге, це свобода. Це крик, який розбиває всі бар'єри страху та відчуження. Це означає, що стіна між нами і Богом, яка була зведена гріхом, тепер повністю зруйнована. Ми маємо повний доступ до Його благодаті та співчуття. Нам більше не потрібно ховатись за маскою благочестя, бо ми вже ухвалені. Заключний вірш – це юридичний вирок, який приносить нам велику радість. Отже, ти вже не раб, а син. А якщо син, то й спадкоємець через Бога. Ви більше не під наглядачами закону. Ваші права не обмежені. Ви більше не повинні намагатись заслужити своє життя, тому що воно дано вам за благодаттю. Ми, сини і дочки спадкоємці. Це найбільший привілей. Ми стаємо зі спадкоємцями з Христом. Це означає, що все, що Отець приготував для свого Сина, тепер належить і нам. В цьому статусі знаходиться наша абсолютна впевненість і незгасна радість.